Важкі дні для Сербії. В цей момент нелегко казати, які новини ми отримали за останні 48 годин. Загадковий пост президента Сербії Александра Вучича сколихнув соцмережі. На що натякає політик і як тут замішана Росія? 17 лютого 2008 року. Столиця Косово, місто Пріштіна, на ногах. Люди святкують незалежність, яку проголосив парламент цієї республіки, відділившись від Сербії в односторонньому порядку. Незалежність Косово визнали 99 країн ООН, зокрема такі гегемони, як США, Великобританія, Франція та Німеччина. Натомість Сербія відмовилась надавати Косово незалежність, категорично проти виступили Китай та Росія. Відтоді Косово та Сербія стали лютими ворогами. Пріштіна почала налагоджувати стосунки з ЄС та НАТО, у той час як Белград хотів сидіти на двох стільцях – стати членом ЄС і водночас бути під ковпаком Кремля, який і підштовхнув Сербію на збройні конфлікти з Косово.
In Belgrade, the Stefan je studirao in the mountains.
Обидві країни були на межі війни у 2022 та 2023 роках. Тоді конфлікт вдалося погасити, та чи надовго. Розхитувати ситуацію знову взялась Росія.
Rađen je na platnu, a potom na svoje.
У сербів з росіянами дуже давній такий зв'язок. Росія опрацьовувала ідеологічно інформаційно Сербію вже достатньо тривалий період, і Путіну, безперечно, було б дуже вигідно, аби розгріли ще одне вогнище війни в Європі. Я впевнений, що він Сербію до цього підштовхує, і не тільки такими закликами чи зверненнями, але і фінансово намагається мотивувати всю цю історію в сербських елітах.
Bloody war in the late 90s. By Serbia, most of the minority. Jasenovca
І те, що Сербія – надійний друг та партнер, не приховує сам кремлівський диктатор, який в одному з російських фільмів заявив, що Сербія духовно близька з Росією і протягом століть була надійним її союзником.
Godine obeležava i 800 godinu i sada se uvek i beleži se ruski Prisutni svi ministri dakle, koji su došli.
Насправді, Кремль роками підгортав Сербію під себе, і вплив Росії на цю країну сьогодні надзвичайно великий. Свою політику Путін просуває руками найвищих сербських посадовців, кажуть експерти. І черговий доказ – це загадковий пост президента Вучича, який посіяв паніку та страх в регіоні.
Вучич просто написав в своєму інстаграмі і викликав великий ажіотаж і паніку. І люди, звісно, перелякані. Найбільше, чого вони бояться, це відновлення війни. І, ну, саме з його позиції це виглядає як спроба розігнати якийсь такий хайп і тривожність, оскільки, ну, якщо є якась інформація, ти можеш сказати через 48 годин, скажи її через 48 годин, навіщо робити такий анонс?
Та чи розпочне Сербія збройний конфлікт з Косово? Таку можливість ніколи не можна відкидати, кажуть експерти-міжнародники. Офіційний Белград, підігрітий Росією, постійно погрожує Раді Європи тим, що припинить відносини, якщо туди вступить Косово.
Сербія дійсно використовує прийоми росіян і останнім часом значно пішла на зближення. Ми пам'ятаємо таку заяву Вучича про те, що зараз зближення з Косово іде, і Європа обирає Косово замість Сербії. І от вони відкинули Росію, тепер так само можуть відкинути і Сербію.
Але це лише на руку Путіна, який спить і бачить Сербію у своїх обіймах. В ЄС серйозно замислились, як цього не допустити, і заявку Косово щодо вступу до Ради Європи пригальмували. Битва за проєвропейський Белград та Сербію триває.